Всім привіт, друзі! Рада вас вітати на моєму YouTube каналі. Зараз я знаходжуся до міста Анкона. Хто дивиться мій YouTube канал, знає, що порт міста Анкона великий. І от я періодично виставляю відео, як працює цей порт. Ну, я сама жінка, але люблю наблюдати. Досить, досить злагоджено йдуть роботи, як для мене. Так, хочу вам показати. Ви бачите, що на цій плаваючій платформі стоять запчасті. Це основа лайнера. Ви бачите вдалині, зараз я збільшу зображення. Сьогодні вітер, вибачте за звук. Лайнер. І фірма, яка займається будівництвом і ремонтом лайнерів, оце Фінкантьєрі. Сьогодні рано був доставлений цей груз. Отакі кораблі доставляють це плаваючу платформу. Доставив цю основу, ці металеві, якщо можна сказати, металеву основу лайнера великого корабля. От сьогодні рано доставлено. Зараз, бачите, проходять роботи, будуть розгружати. Ну, досить злагоджено працюють. Це зараз десь 2 години дня, пів третьої, грубо говоря, обідня перерва взагалі, я дивлюся, роботи працюють, роботи тривають навіть в обідню перерву. Я не перший раз бачу, от, що ця платформа чи інші платформи от якраз доставляють частини, металеві частини до великих кораблів. Я хоч жінка, але мені цікаво дивитися за роботою порту. Бачите, зараз будуть розгружати помаленьку. Зараз я прогуляюся і покажу вам порт. От ви бачите цей корабль жовто-білих кольорах. От такі кораблі, вони допомагають заходити і виходити великим суднам із порту. Іноді вони беруть навіть, як кажуть, на абордаж.
Як правило, великі кораблі постійно супроводжують більш менші кораблі. Покажу вам вдалині. Покажу вам вдалині. Ідуть роботи в економічній зоні цього порту. Ви бачите, зараз я збільшу зображення. Ви бачите, іде чи то погрузка, чи то розгрузка корабля. Бачите, працює кран, зараз покажу вам. Бачите, кран працює. Подивіться, скільки таких контейнерів. Оці оранжеві коробки, більшість бачу оранжеві коробки, це все контейнери, з яких кінців світу вони доставляються. Я бачу, що припарковані два великих кораблі, от де зелений маяк. Ви можете побачити зелений маяк і припарковані два великі кораблі, і проходять якраз чи то погрузка, чи розгрузка, мені важко сказати. Порт міста Анкона дуже великий. Хто дивиться мій YouTube канал, знає, що один із самих більших портів в Адріатичному морі. Має сполучення не тільки з портами Італії, а й із портами інших країн. Так, із портами, скажіть мені, Албанії, Хорватії, Греції і Мальти. Я бачила, і заходять в порт мальтійські кораблі. От вдалині ви бачите зелене судно, це Гвардія Фінанса, це берегова охорона. Контроль документів, чи все в порядку, чи все проплачено вчасно. Бачите? Це Гвардія ді Фінанса. Виходить в відкрите море. Так. Я така тут часто зівака. Я люблю наблюдати, як працює порт. Хоч жінка. Я надіюся, вам теж цікаво, мої глядачі. Так що я запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал.
Підтримуйте розвиток україномовного каналу. Так мені YouTube от буквально вчора, позавчора показав, що моїх постійних глядачів 1500, а підписаних всього на сьогоднішній день трохи більше 500. Багато людей мене дивляться постійно і не хочуть підписуватись. Мені так шкода. Мені так не вистачає вашої підтримки. Добре, друзі, я надіюся, що вам було цікаво. Вітер, вибачайте за якість звуку, вітер. Що я можу зробити? Я тут намагаюся сховатися за контейнер, який стоїть в порту, але вітри все рівно продуваються цими вітрами. Бачите? Зараз будуть грузити на цю машину, я так розумію, оцей же ж контейнер. Раніше приходили такі плаваючі платформи, заходили, да? Доставлялися, скажімо так, правильно сказати, доставлялися кораблями, великими кораблями, так? І я бачила фірма, яка займається будівництвом от таких металевих конструкцій, Work System. Зараз я не бачу вивіски. Бачите, як проходить погрузка. На машину грузиться цей контейнер. Контейнер не такий великий. Добре, друзі. Це, бачу, довга історія буде з цими контейнерами. Робота тільки починається тут по розгрузці. Я буду і надалі записувати відео про роботу порту. Якщо вам подобається, ви теж пишіть коментарі, ставте вподобайки. Якщо відео не цікаве, я перестану записувати. Я теж дивлюся, що цікаве вам, мої глядачі. Бажаю всім гарного дня, всім добра, бережіть себе і своїх рідних. Анкона, Італія.